Чуттєва лірика, драйвовий рок та літній романтизм. Така програма благодійного концерту, який незабаром відбудеться у Хмельницькому.
В цьому концерті буде приймати участь Володимир Трач. Е, ну, розказувати про нього, він е, зараз працює як сольний виконавець, він колишній учасник гурту Mensound, X-Factor, там, де, багатьох шоу. Потім ми гурт «Станза» і е, от, е, Юра Данільчук, це фронтмен гурту «Панацея».
З початку війни ці виконавці працювали на різних благодійних заходах. Це ж перший збірний концерт подібного формату, який планують влаштовувати і надалі. За кошти, зібрані з продажу квитків та благодійних внесків, волонтери планують придбати автівку для наших захисників на фронт.
Ми маємо розуміти, що ми збираємося не для того, щоб там повеселитися, для розваги якоїсь. Звісно, людям потрібно трошки перемикатися від постійного напря... якогось такого стану напруження, що ми в війні живемо, десь треба трошечки відходити від цього. Але нам і не можна забуватися, що у нас війна йде, бо якщо ми звикнемо до війни, то ми ніколи її не переможемо.
З початку повномасштабної війни волонтери мистецької сотні «Гайдамаки» передали на фронт понад п'ятдесят автівок.
Дійсно, сьогодні театр ляльок – це такий е, творчий майданчик експериментальний. Ми готові до співпраці з усіма творчими людьми, які захочуть з нами співпрацювати. Е, ми працюємо фактично з перших днів війни. Уся наша співпраця із е, творчими людьми, вона направлена на допомогу нашим Збройним силам України. Це наша головна мета.
Відбудеться концерт у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок двадцять восьмого серпня о вісімнадцятій нуль нуль. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.